Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Блажені, яким прощено беззаконня, яких гріхи закрито.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, маючи таку надію, ми повні сміливости, не як Мойсей, що на лице клав собі покривало, щоб сини Ізраїля не бачили, як той блиск зникав, але їхній розум притупився, бо аж по цей день, коли читається Старий Завіт, те саме покривало зостається невідкритим. Христос бо його усуває, і аж по сьогодні при читанні Мойсея лежить покривало на їх серці. Та коли вернуться до Господа, покривало впаде. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Ми ж усі, мов дзеркало, відкритим лицем віддзеркалюємо Господню славу і преображуємося у Його образ від слави у славу, згідно з діянням Господа, що є Дух. Алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрі, будьмо уважні.
Як величні твої діла, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, Ти дуже величний.
Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Премудрі.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні. Благослови.
Браття, довідавшись, що людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коли отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому, бо коли я знову відбудую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, живе у мені Христос, а що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене й видав себе за мене.
Мир тобі.
Алілуя! Амінь.
Будьмо Уважні.
Святе є святим.
Роздроби, владико, святих
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його вишніх. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. І ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє і сама чесна кров Твоя. Молюся Тобі, прости мені прогрішення мої, вільні і невільні. Я же в слові, я же в ділі, я же в виденні і невиденні, і сподоби мене неосудно причаститися Твоїх пречистих тайн, на зцілення душі і тіла мого, вечері Твоїй тайни й днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
І образ твій світив славу.
Твій сильний у славі сіяючи, немов би Говорить серцям. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам.
І страхом Божим, і вірою приступи.
Благословен той, йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Ти за причасника в храмі святім, прийми м'я в тайній вечері, тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоня.
І Сина, і Святого Духа, і зійде на вас завжди на слава.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни, світлом науки знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.